Приїхали зі списком планів, та в багажі більше картонних мап і зламаних гранат. Вам дали фразу як рекламу в темряві. Ми прийшли вдруге, що тут такого? А ми відправимо вам у коробці трохи гумору й банку солоних огірків.
Ось вам, а не Україну.
Беріть назад свій фотошоп і криво зліплену славу.
Ось вам, а не Україну.
Тут сало, борщ, пісня і рештки вашої правди на підлозі. Ви хотіли поле, взяли плакат поле, ви хотіли культуру, взяли караоке і фальшивий медальйон. Вам поклали в коробку історію, вітрина з порожніми словами та сміх наш підперезаний житом. Йому не світить лампадка. О, дивіться, ми встановили прапор. Де? У рекламній палатці.
Гарно так розвівається.
То вентилятор, звісно.
Ось вам, а не Україну.
Не кваптесь пакувати її в коробки паспорти з чужим штампом.
Ось вам, а не Україну.
Ми тут жартуємо, сіємо і співаємо, а вам лишаємо вашу тимчасову мішуру. Ви шукаєте ключі від нашого дому, знайшли ключ від шафки в супермаркеті. Ви хочете серце народу, взяли насос, але повітря в ньому порожнє. Підписали угоду на папері, а папір в нас із квасолі та колись друкований рецепт. Тож забирайте вашу побєду, вона хрумка і кришиться від першого дощу. Ми пакуємо трохи пам'яті, трохи степу, шматок весняного вітру без гарантії, сертифікат автентичності. Та в нас він з глини, він тримається на сміху. Ось вам ваша забрана країна, запакована в красиву обгортку. Візьміть назад ваші плакати, ваші фотошопні перемоги і пусті тости. А нам лишіть поле, хліб, пісню й бабусин рецепт борщу. Бо справжню Україну не клади в коробку, її не донести в багажі.
Ось вам, а не Україну.
Беріть усе, що хочете, ми лишимо сміх, працюй правду на порозі.